Ой, таки я прийшла до лісу. Трохи сонця показалося. Треба йти, іначе я сюди не доберуся. Буду ждать, поки погода, буду ждать, поки город садить, а ліс оцвіте мій. Так що трохи треба пройтись по лісі. На релакс. Релакс, да, прийшла на релакс. Тут таке щебіт такий, ох і щебіт. Ой, як добре. Добре, що дощ трохи перестав, щоб можна хоч відійти від тих усіх проблем. Ох, джмелики літають. Літають джмелики. Ой, ой. Ой, який щебіт. Дід десь забіг. Іду. Господі, затягнув мене до лісу, ще й не дає роздивитися. Яка тут красота. Весь ліс у квітах. І такий щебіт. Ой, красота. Куди ще можна піти, щоб трохи десь увагу свою звернути на щось інше? Красота. Лісовий рай. Красота, що не говори. Ох, і співають ці пташки. Ой. Ой, як же ж гарно. Ой, хочеться про все забути. Де той дід? Одно йди сюди, йди сюди. Іди. Іду, що ж ти від мене хочеш? Іду. Скоро прийду. Куди спішить уже? Ой. Надивитися на таку красоту. Я її на відео запишу, а потім буду дивитися, коли треба. Скоро ряст уже оцвіте. Скоро вже оцвіте.
Надо ж таке красотіще. І такий щебіт, га? І весь ліс. Тут грибів немає. Тут тільки квіти. Тут такий парк для відпочинку. Коли не прийдеш, тут гарно. Скоро солов'ї заспівають. Ото буде красота. Приходить сюди солов'їв слухати.
А запах.
Угу.
А барвінок ще не цвіте?
Так, давай, діду, забувати про проблеми, які в нас там, і дивитися на цей ліс. А там ще картопля наша. Хай вона там цвіте вже в ящиках. Це ще не скоро до неї очередь дійде. Ой, заєць побіг, заєць, диви, диви, воно. <laughs> Ой, заєць такий сірий вже геть. Ти де між деревами, та ти видно. Ну я побачила, туди донизу побіг, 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 поскакав прямо. А великий який. А в нього проблем немає. Бігає собі, травичка є. Це ми переживаємо, що городи не сажені. Ох, в кінці, мабуть, травня їх будемо садити. Бо там казали до Пасхи, а як подивилась далі, то вони і після Пасхи. 2 дні нема, а тоді опять дощ, 2 дні нема. Коли ж воно ж треба, щоб і підсохло колись. Ти ж не будеш по мокрому садити вже, а прийдеться ходити і запихати якось ту картоплю, бо хтось знає, вона вже не знаю, куди її дівати. Точно, що зацвіте скоро в ящиках, а там і молоду почнемо собирати в ящиках. Може, научимося якось без землі вирощувати у ящиках. О, а точно, диви, я ж кажу, в землі, як ми вирощували, без землі, в ящику. Ложиш просто на землю, соломою накриваєш. Прийдеться так, мабуть, і робити. От діду. Ще трохи потерпимо з цією картоплею. Так, не буду кричати, бо птичок не чути. Хай співають вони. Так, зайця побачила. А де ж мої білочки? Я до них ходила зимою. Їх було тут багато, а слідів стільки було. Весь ліс у білочках був. А це тільки одні зайці щось. Ото заєць. Трохи він задалеко був. Не могла його впіймати. Ну, можна виходити на таку охоту. Раз, та й заєць в об'єктив попаде. Класно як. Як тепло, яка красота.
Не треба мені дощів, не лякай мене. Так. Донизу дід мене в кропиву десь манить. Оце ще дід. Ага. Хоче мене кудись заманить. Там далі ще й не тільки зайця, й вовки ще повискакують. Який грамотний. Пішли одно й пішли. Вірить йому оце. Оце такі лісові клумби. Природа перемагає. І людей не буде, а природа буде, вона. Я вважаю, що вона вічна. А люди такі звірі неблагодарні. Що роблять? То, що самі друг друга унічтожають, та ще й гупають по землі, гупають. Як же ж там земля побита тими снарядами, це ужас, що зробили з землею, це не люди. Нельзя так робити. Нельзя. Клумби. Та ну, а позад нас такі тучі, спереду сонце, а ззаду воно тучі. Ой, буде мені буде, оце я попалася. О. Ой, барвінок мій. Барвіночок, ой, красавець який. Які ж вони красиві, ці квіточки. Яка ж це красотінь. Оце клумби. Оце клумби. О, ох і клумби.
Хрещатий барвінок. Де ж ти тут заховався? Ух. Красота. Що ще можна сказати? Ну, що добавити? Царство лісове. Лісова дорога. Ой, дід радується. <laughs> Вибрався, спав, спав півдня, вибрався до лісу. І мене потіг. І біжить попереду, а я його щоб доганяла. Ох, і гарний парк у нас тут. Ох, і птички. Ой, красота ти моя, красота.